Вивчення вірша Наталії Замрії "Осінь фарби готувала" за допомогою мнемотаблиці. Зараз пропоную вам вивчити вірш Наталії Замрії "Осінь фарби готувала" за допомогою ось цієї таблиці. Ну що, готові? Починаємо! Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Послухайте цей вірш ще раз за допомогою таблиці. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Ви розумнички! Пропоную вам, діти, самостійно розповісти цей вірш, а у нагоді вам стане ось ця таблиця. Ви молодці, діти, у вас все вийшло. До побачення, до наступної зустрічі!